Загадки про воду. Без рук, без ніг, а цілий світ пройде. Що тече, не зупиняється? Що шумить без вітру? Сама пити не п'є, а нас змушує. У морях і річках живе, але часто по небу літає, а як набридне їй літати, на землю осідає. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Чого в решеті не пронести? Біжить, біжить, не вибіжить, тече, тече, не витече. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Якщо б не було її, мама б не прала, підлогу б тато не помив, а кораблик не поплив. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона завжди біжить вперед, але нікуди не тікає. Донизу летить крапельками, а догори невидимкою. Дуже добродушна, я м'яка слухняна, а коли я захочу, навіть камінь точу. У спекотний день вона найбажаніша буває. Щоб росли колосся хліба, щоб жило усе живе. Бережіть мене, малята, я джерельна та смачна. Вода – це життя.